Надуваємо, воно, ці бляшки всі розриваються середини, так? І під кінець результат була одна судинка, ось ця звужена, вона так і остається, ми її не чіпали. І появилося абсолютно дві судини, яких не було, яких не працювало.
Дві, да.
В одній з лікарень Житомира запрацювало оновлене нейрохірургічне відділення. Лікарня отримала апарат для комп'ютерної томографії та сучасний ангіограф. Обладнання призначене для візуалізації та подальших оперативних втручань на серцево-судинній системі, говорить Богдан Клименко, завідувач відділення нейрохірургії.
Досить часто виникає у людей ішемічний інсульт. Тобто тромб сідає в судині, наприклад, в середній мозковій артерії, внаслідок чого виникає інсульт.
Вперед, вперед, чуть право.
На, на, на протязі певного часу, до шести годин з моменту виникнення, а в деяких басейнах до двадцяти чотирьох годин, можна видалити цей тромб, внаслідок чого відновлюється кровотік, зменшується явище інсульту або його не стається, наприклад, якщо це чим швидше зробити.
Давайте, йдіть, ідіть, так.
Тобто це перспективна боротьба за функціонал, тобто щоб людина пішла додому своїми ногами.
Ні, ні, назад, назад.
Гроші на витратні матеріали для проведення діагностик виділила Національна служба здоров'я України, каже заступниця Житомирського міського голови Марія Місюрова.
Повністю лікарня забезпечена, повністю постійно закуповують і всі стенти різних розмірів, так, Ігор Васильович, абсолютно контрастна речовина.
Абсолютно так, да.
Тобто повністю це за рахунок, у нас є договір з Національною службою здоров'я України, всі ургентні випадки повністю вони фінансуються за рахунок ен ес зе у.
Ургентні, всі ургентні випадки.
Міський голова Сергій Сухомлин говорить, що для покращення роботи нейрохірургічного відділення потрібно придбати ще один ангіограф. Рішення про його закупівлю розглянуть на найближчій сесії міської ради.
Ми тут депутати точно підтримують, бо це шанс отримати дійсно в місті ще одне відділення високого рівня. І, а це життя і здоров'я житомирян. І не тільки житомирян, ви чули сьогодні тут пацієнти з Звягеля, з інших регіонів України. І далі буде кількість збільшуватися.
Вартість сучасного ангіографа – сорок сім мільйонів гривень, розповів Ігор Кухарук, директор лікарні.
Ангіограф, який ми е, плануємо, це передостаннє покоління. Це п'яте покоління ангіографа, е, є сьоме. Но сьоме на двадцять мільйонів дорожче від цього.
Марія Кравчук, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.